Господи Ісусе Христе, Боже наш, що преобразився на горі Фавор, вислухай молитви наші і подай нам благодать Твою. Нехай світло Твого преображення осяє наші душі та серця і допоможе нам зростати у вірі та любові до Тебе. Амінь. Господи Ісусе Христе, Боже наш, що преобразився на горі Фавор, Ти показав учням Твоїм славу Божества Твого. Просвіти і наші душі світлом преображення Твого, щоб ми, бачачи славу Твою, могли відкинути гріховні пристрасті та йти за Тобою. Допоможи нам преобразити себе, відкинути старого чоловіка та одягнутися в нового, оновленого Тобою. Даруй нам щире покаяння, щоб ми могли достойно приймати Твоє святе тіло і кров. Нехай преображення Твоє буде для нас знаком надії та оновлення. Амінь. Всемогутній Боже, що преобразився перед апостолами на горі Фавор, дай мені дар здоров'я і сили проникни своєю благодаттю в кожну клітину мого тіла. Зціли мої недуги та покажи свою милість. Нехай преображення Твоє буде для мене знаком духовного та фізичного відображення. Амінь. Господи, ставлю перед Тобою всі свої страхи та турботи. В день преображення Твого огорни мене своєю захисною рукою. Віджени ворогів та небезпеки від мене і рідних моїх. Наділи мене своєю силою та вірою, щоб я могла відчувати Твій покров навіть у найтемніших моментах. Амінь.